Ой, прийшло ми з Америкы, файненька посилка. Се страшно добра штучка така. Зараз вам покажу. Загубив пару днів назад наушникы, транслейтер, які мені служили. Служили ми, бляха, більше року. І єден им загубив. І мусим ся заказати самі нові, 24 рік тепер. Модніші, модніші отакі наушничкы з Америкы ми прийшли. Timekettle W4 Pro. Коротше, тема офігенна. Зараз поїм її, розпакую їх і розкажу, покажу, што се за штучка така. Дуже цікава. Розпакуєме його файненько, взяємо ножничкы. Зараз пльоночку зорвеме і потім будеме його відкривати. Я вам скажу, та коробочка досить непогана, така як айфончик, знаєте, коли відкриваєте, така коробочка файна. Так. В стороночку. Опка. Відкривається. Так, бумажок туй доста повно. І от бачите, такі дві файні кришечки, так. Ого, яка тяженько воно стоїть. Це у нас одна половинка, ліва і права. Ось так воно виглядає, наушники. Добре, що це не буду губити, бо це такі наушнички. Ті коробочки, так поняв, мається між собою з'єднувати. І то має бути. Чекай, як вони то. Хоч щось треба тут зараз розібратися. Ага, як мають. О! Файно магнітики ся зробили. Як з айфончика зриваємо. Отакі вони. Timekettle. Ну що, зараз їх буду провіряти. Зараз буду провіряти. На телефончик скачується така програмка, я скачав. Так що, наприклад, слухати англійський, український. Зараз.
Here, the population is probably a little bit less. And so I think a lot of these people are worried about the idea that maybe they're gonna be the target of this stuff.
And so what's great about the sheriff departments is that Customs and Border Protection won't speak on camera.
Yeah.
Police departments, I've gotten in with one in the last 4 years after a lot of trying.
Well, I think They're at will.
they're not gonna speak on camera.
Everybody has to get approval to speak.
Not sheriffs.
That's the difference. The sheriff was elected by the people.
І то все мені зразу йде в наушники.